Новий виток конфлікту. Проти очільника Сум приватні перевізники розпочали інформаційну кампанію. У місті з'явилися маршрутки з красномовними плакатами. На них образи в бік мера. Таким чином маршрутчики відреагували на дослідження пасажиропотоку. Моніторинг одного з вишів видав зовсім інші цифри, ніж ті, на які спираються перевізники у своїх розрахунках. У чому ж звинувачують сумського мера і яку таємницю розкрили дослідники далі? Поруч із табличками, на яких вказаний маршрут, на сумських рутах з'явилися ще одні. Плакати презентують Олександра Лисенка як не зовсім порядну людину. Хто ж розмістив таке?
Ну, не я, по крайней мере.
Не ви. А як ви до цього
Он номер телефона, спрашивают.
За номерами, вказаними на маршрутках, нам відповіли. Про вивіски з образами гадки не мають.
У меня таких маршрутов нет, у меня пятьдесят первый. У меня маршрут Сумы, Нижняя Песчаная. Все, больше у меня маршрутов нету.
Вы, наверное, ошиблись номером.
Ні, я не помилилася, я точно знаю, що цей номер зазначений на маршрутці.
Ну, значит, ошибочно он там назначен.
Міський голова теж дивується, чим завинив перед перевізниками, не розуміє.
Мені сьогодні стільки дзвінків, і, і сім'я моя реагує на це, що в чому я комусь збрехав, в чому я порушив честь свою. Я що, комусь обіцяв, що от така буде цифра?
Але припускає, це помста за дослідження пасажиропотоку.
Оці висновки, які зроблені мені, дають сьогодні впевненість в тому, що але не три.
Скільки ж пасажирів щодня перевозять приватники в Сумах, вивчали показники спостерігачі. п'ятдесят чоловік зранку до вечора їздили у міських маршрутках упродовж трьох днів – тридцятого жовтня, другого та третього листопада. Охопили усі без винятку маршрути.
Різний період доби, різний день, так, і це і вихідні дні, і робочі дні, то можемо сказати, що наше дослідження було достатньо достовірним.
Методика застосована в багатьох країнах, вона не може схибити, тим паче усе зафіксоване документально, з фактами.
І фотографування проводилося, і, зокрема, і номера маршруту, яким їде дана, даний спостерігач, і самого номера машини, на якій він їде, і в деякі періоди часу протягом маршруту всього проводилося фотографування навіть в самому салоні. Тому це не просто дослідження, яке там десь, десь комусь щось показалося, а це дійсно ті факти, які були виявлені протягом трьох днів.
Кінцеві результати вразили. Щодня послугами приватних перевізників користується понад двісті шістдесят тисяч пасажирів. Із розрахунку, що одна людина може їздити два, три, а то й шість разів на день. Цифра, яку подають перевізники, майже у чотири рази менша. Чому така різниця, пояснити на камеру Олександр Запорожець відмовився. Зараз у вас є можливість подати свою точку зору на камеру.
Не хочу. Нет, не хочу.
Она никого не интересует, моя точка зрения.
В антимонопольному говорять, дані перевізників не є показовими навіть для дві тисячі восьмого року.
Реальний пасажиропоток, він вісім років чи сім років назад був не менше п'ятисот осіб. Натомість витратна частина, звичайно, що її просто підганяють під ту кількість, яку ставлять у знаменник. Тобто там сто сорок людей нібито там перевезено, там, чи триста людей перевезено.
Але обстеження пасажиропотоку згідно з законом може проводити тільки той, хто надає послугу.
Мінекономрозвитку зазначає, що це має робити лише перевізник.
Дискусія на цю тему триває, і поставити крапку в ній має виконком міської ради. Та чи не стане вона комою? Світлана Паламарьова, Микола Ніколаєнко, Антон Загайко. На часі новини.